Вживання наркотиків шкодить вашому здоров'ю і може привести до смерті.
Безтолкові новини за 26 червня. Тут ми показуємо вам інший, більш позитивний бік новин. Ну що ви, готові святкувати будь-що? Бо ми завжди готові. Поїхали!
Наш садочок "Дружній дім" дуже затишному ні.
І тепер вже до наркотиків переходимо. Сьогодні Міжнародний день боротьби проти зловживання наркотиків та їх незаконному обігу. Сьогодні не день для кайфу, навіть якщо вас дуже вмовляє ваш внутрішній наркодилер під назвою «Стрес». Якщо вам пропонують заборонені речовини, робіть так, як я. Кажіть, я дивний і без наркотиків. Але погодьтеся, якби не наркотики, можливо б ми і не знали про таких митців, як Курт Кобейн, Леонардо да Вінчі чи Боб Марлі. А якщо серйозно, то кажіть ні наркотикам, бо вони призводять не лише до смерті, а й безуглості.
Чесно кажучи, я по життю ніколи не задумувалась, що я жінка.
Я не є чиїмось ротом. Залужний міг стати Супрун.
А ще сьогодні відзначають Всесвітній день холоду. Це свято світова спільнота почала відзначати з 2019 року на честь британського науковця Кельвіна Томпсона, який створив шкалу температур.
Круто, правда?
Всесвітній день холоду – це день, коли навіть ваш холодильник може сказати «зачини двері». Мені й так тут холодно, не забудьте привітати холодильник, кондиціонер і вашу колишню, бо вона теж завжди була трішки холодною.
Кажи їм, хай вдягаються тепліше 31-го, бо буде ще холодніше.
І найголовніше, для чого ж знімалося це відео. Сьогодні день народження зубної щітки, і це лишній привід не забувати користуватись нею. Бо, як казала моя бабуся, хто не чистить зуби, той не куштує вареника. А ти підпишись на Рівне онлайн, у нас завжди смачно.